Часто запитуєте, якими препаратами я користуюся, чим саме підстеляю підстилку, дезінфікую, з чого роблю купіль для своїх курочок. Отож сьогодні показую вам. Яку чергу сформували мої кури, щоб нести яйце. А все чому? Правильно, тому що в них в курничку завжди чистенько, завжди свіженько. Ось усе прибрала, всю підстилочку.
Крила, а пахне просто неймовірно.
Обираю тільки ті препарати, які не містять хімії. Свіжий курник абсолютно безпечний для поголів'я, працює механічно, завдяки чому не викликає звикання у паразитів. Свіжий курник звичайно використовую для обробки курей як сухим шампунем. Можна обробляти навіть самих маленьких. Також роблю купіль для своїх курочок, використовуючи даний препарат. Свіжий курник плюс – це дезінфекція для курника. В першу чергу вичищаємо усю підстилку, далі підсипаємо нашим дезінфектором і тільки після цього стелимо свіжу підстилку, присипаючи ще раз свіжим курником. Він не тільки вбиває паразити, а й поглинає вологу, аміак, також знищує віруси, бактерії, гриби. Щоб мої курочки завжди були здорові та почувалися добре, я обираю для себе натуральні засоби для догляду, що і вам рекомендую. Переходьте за посиланням та обирайте найкраще. Чистота і порядок. Дякую, свіжий курник, за таку прекрасну дезінфекцію.